З приводу переговорного треку, останніх новин звідти, ну і загалом те, що дописують західні медіа. Попередньо нагадаю нашим глядачам те, що видання Reuters дописувало, що Сполучені Штати Америки і Україна нібито обговорили можливість завершення війни вже у березні місяці. Міністерство закордонних справ України відреагувало на такі численні прогнози в медіа про те, що війна може завершитися вже навесні цього року. Ну і речник МЗС наголосив, що Україна прагне якнайшвидшого закінчення війни, але робить ставку не на дедлайни чи якісь публічні прогнози, а на реальний дипломатичний прогрес. Пане Валерію, як ви думаєте, як ви ставитеся загалом до ось таких от прогнозів щодо можливих термінів завершення війни і які ризики чи переваги це може мати саме для безпосереднього дипломатичного процесу?
Дипломатія завжди похідна від ситуації на полі бою. Інформаційний, дипломатичний, інші фони війни – це насправді похідна від ситуації на полі бою. 2 роки тому переважна більшість наших глядачів, громадян України і Збройних сил точно були проти того, щоб взагалі говорити з росіянами. Мені нагадувати те слово, яке написав Зеленський на адресу Путіна. Думаю, що не варто, оскільки наш YouTube буде забанений, але це те слово, яке адекватно описує ту людину або нелюда, з яким нас примушують зараз домовлятися. Мало того, Трамп домовляється з Путіним за наш з вами рахунок. Ось вам такий фон. Тобто ми були проти того, щоб Шольц телефонував Путіну. Зараз ми обговорюємо, яким чином там Макрон збирається говорити з Путіним і як зверхньо ставиться Лавров до такого роду спроб. Зверхньо, тому що хто ти такий, щоб там говорити і задавати запитання. Ну, от така ситуація склалася, а це наслідок того, що відбувається на полі бою. Нам говорили про мир, починаючи від 3-4 тижні, і багато хто це вважав перемогою. Та людина, яка це говорила, той самий Арестович, він, очевидно, не думав, що воно буде так, тому що тоді тривали ті так звані домовленості Білорусі, а потім в Стамбулі, які точно не передбачали української суб'єктності, які обмежували нас ракета, обмежували нас в можливостях мати взагалі авіацію, ніхто би нам навіть не продавав би зброю, якби тоді підписали такого роду домовленості. От для нього це було одне, а для нас, які так сприймали, для багатьох українців, це було, що от ми, значить, переможемо через 3-4 тижні. Потім нам говорили про глобальний саміт миру і про те, що війна закінчиться в 25-му році, це говорив Зеленський, а потім запитують, чому ви не готові до зими. Тому що якщо, значить, твій прем'єр-міністр Шмигаль і твій міністр фінансів Марченко так планували видатки навіть на 24-й рік, що казали, що у нас немає грошей на другу частину, тому що ми вважали, що війна закінчиться, то таким чином ці плани, значить, розроблялися, аби тільки швидше все припинилося. Але припинилося на умовах Путіна. Путін свідомо б'є терористичними ударами по цивільному населенню для того, щоб ми погодилися на те, щоб скоріше все припинилося і на будь-які умови, які нам підсовують зараз у вигляді нібито трампівського плану, хоча ми пам'ятаємо слова Віткофа з Ушаковим, скажи, що це план Трампа, казав Ушаков, говорячи про план Путіна. І Трамп тоді сказав, ну так всі роблять, ви хочете угоду? Він говорив, щоб, скажімо, дорожче продати Україну Росії. Ось вам фактично той фон, на якому зараз ми маємо розглядати такого роду речі, як називається трек перемовин. Трамп свідомо нам не дає цих козирів. Він вважає, що від нашого імені він буде говорити з Росією і домовлятися за наш з вами рахунок про чудову угоду, премію миру і 12 трильйонів, які разом Віткоф і Дмитрієв там намагаються йому дати, щоб він продемонстрував своїм виборцям напередодні виборів до Сенату і Конгресу, де вони можуть втратити більшість. Я можу довго розповідати, але насправді Трамп не буде давати жодних гарантій, він хоче отримати від нас підпис, а потім з Путіним разом інтерпретувати ті так звані гарантії і ті так звані умови, вже маючи підпис України. Тому Трамп не буде давати гарантій до того, як ми підпишемо, а підписуючи такого роду речі, які зараз відбуваються, ми одразу втрачаємо будь-яку можливість бути навіть за столом. Ми будемо в меню. Тому ми маємо ці речі розуміти, тому Трамп намагається, як це він робить у бізнесі, от як Путін Київ за 3 дні, він хоче, щоб, пам'ятаєте, до Дня Благодарення, потім до Різдва, потім, значить, до Нового року. Зараз він дає 4 місяці і буде тиснути на обидві сторони. На які обидві сторони ти будеш тиснути? На Росію, на яку ти не тиснеш, і на Україну, на яку у тебе є можливість тиснути. Тому ми маємо розуміти такі розклади і не погоджуватись на путінські плани.
Пане Валерію, цікаво дізнатися вашу думку, до речі, з приводу останніх заяв, які лунають від європейських чиновників. Остання заява якраз таки пролунала від прем'єр-міністра Чехії Андрія Бабіша. Він заявив, що Україна і Росія нібито були близькі до укладення мирної угоди ще у квітні 22-го року. Але, за його словами, цього не сталося саме через втручання колишнього прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона. Бабіш також висловив думку, що для досягнення миру Європі слід відновити прямий діалог із Москвою і безпосередньо залучити до переговорів інших західних лідерів. Він навіть там список навів, хто це може бути, який саме представник якої країни. Як ви думаєте, пане Валерію, наскільки аргументованими є ось твердження про те, що зовнішні лідери, такі як Борис Джонсон, могли суттєво вплинути на перебіг мирних переговорів у 22-му році, перепрошую, і безпосередньо яку роль насправді можуть відігравати ось такі от західні політики у сьогоднішніх переговорах щодо завершення війни?
Ну, тобто ми могли здатися ще в Білорусі, пам'ятаєте, там Януковича вже привезли, для того, щоб він був легітимним від імені України. Тоді, коли Подоляк обіймався з цим залоком хромосомним Мединським, який тоді був головою делегації, саме та людина, яка розповідає про печенегів, половців і, значить, один народ, і вони можуть довго триматися, як колись в семирічній війні. Тому 30-річній війні. Тому ми маємо пам'ятати ці умови. Мені озвучити? Я можу вам озвучити: ні ракет, ні авіації, жодної допомоги, практично визнання російської окупації Криму, російська мова, значить, російська церква, фактично російські партії, російські канали. Ну, подивіться на склад сьогоднішньої, знаєте, я тут згадав склад грузинської делегації на Олімпіаді в Сочі. Там 8 людей, шестеро з них громадяни Росії, а двоє тренуються в Росії. Ну, також вважайте проросійські. Ми маємо розуміти, що сьогоднішня Грузія не є суверенною. Ми маємо розуміти, принаймні, що у Грузії є своя церква, і у Грузії є своя мова, і росіяни не вважають грузинів одним народом. А у нас того плани, про які ви мене запитали, означали би, що фактично Україна не буде в жодному випадку мати голоса від імені, значить, нас будуть говорити ті, кого тут буде саджати Путін, який в будь-який момент може зірвати навіть ті підписані домовленості, а ми, не маючи ракети, не маючи нічого, значить, практично були би однозначно окупованими. Принаймні Грузія там має такий, значить, маріонетковий уряд, а ми були б однозначно окупованими. Тому, коли, нагадую нашим глядачам, 29 березня 22 року зустрічалися в Стамбулі, значить, українська делегація і російська делегація, то тоді сказали, і я цитую керівника української делегації Арахамію, що значить, гарантом нашої безпеки буде Росія, Китай, Ізраїль, нагадую, то Ізраїль.